Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, вчора ми подивилися огляд на нового героя, на новий акт Краунфолу, але сьогодні я пропоную вам глянути на те, як в перший день грали на новому персонажі на Kez, які артефакти на ньому збирають, на яку роль його беруть і взагалі, чи це нормальний герой, чи варто його пікати, чи ні. Сьогодні Valve, до речі, випустили такий мінімальний апдейт, адже я хотів вам показати вже деякі фішки з його ось цим першим спелом в альтернативній стійці, де він може е, рашити через цю карту як Баратрум, але, як ви бачите, вже анонс Valve випустили на наступний день. Тим не менш, всі збірки, яка роль, ви дізнаєтесь в цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відос. Почнемо з керрі позиції. Тут грає Моне на цьому герої. Натискає спочатку, ну давайте я вам покажу, як це працює на практиці. От у нього е, є можливість перемикати свій спел, на нього натискає Disruption, він одразу качає е, перший після цього, притягується і починає лупцювати цього Shadow Demon, бо він тут розуміє, що може його вбити за рахунок свого фазистого руху, що по суті і відбувається. Да, ти не можеш натиснути собі два спели, бо при перемиканні у тебе буде альтернативне на ка де, ну тільки у випадку, якщо у тебе є Аганім, звісно, ви про це знаєте, я розповідав у вчорашньому відео. Але на такому рівні два рази натиснути перший спел в різних стійках ти не можеш. Після еф бе він купляє собі стійки в Wraith Band, але загалом, як на мене, як я розповідав в вчорашньому відео, набагато краще, як на мене, тестувати, намагатися фастовий Orb of Venom або Арбу Корозії, бо знову ж таки при перемиканні в альтернативну стійку, напевно, зміна дисципліни краще використовувати слово таке, словосполучення, то Orb of Venom тобі буде давати дуже багато через те, що ти підтягуєшся до героя, постійно його лупцюєш і кайфуєш від цього, а він від тебе ніяк відійти не може. Хоча бачимо, що Orb of Venom він все рівно потім підносить, ну але він націлюється прямо в повноцінну арбу корозії, не залишаючи просто Orb of Venom. Тут я насправді не впевнений, наскільки це краще, бо загалом арба корозії, ну це такий доволі коштовний артефакт. До речі, в комбінації з Тускаром через ось цей tag-team, де ви обидва в два мілішники можете ось так активно грати. Затестив, як другий спел працює. Ну, напевно, він хотів притягнутися до дерева, да? <laughs> Але завтикав, що у нього альтернативна стійка, і вийшло так, що він жбурнув сайленсом сюрік... ну, не сюрікеном, як він називається. А ні, це чіпкий кіготь. Там Каєю чи чимось так. Коротше, в коментарях можете написати. М-м, ну, перші ігри вони кумедні будуть, повірте мені. Загалом у Kez на момент запису цього відео тисяча п'ятсот шістдесят два матчі зіграно і тридцять два відсотки winrate. Ну, чесно, я не пам'ятаю героя, у котрого був менший winrate, аніж у Kez після його релізу. Зазвичай всі персонажі, котрих випускають Valve, вони мають достатньо високий відсоток ем, виграшу в доті. Тому тут ем, я не знаю, чим це може бути пов'язано, бо, як на мене, герой сильний справді. За тим, що я бачив, тестував в лобі, як я е, ну просто damage його бачив, які у нього скіли, виглядає він е, доволі таки потужно. Але, скоріш за все, це пов'язано з тим, що він занадто складний, як би це не звучало, бо це інвокер зі світу керрі або зі світу саппорта, якщо його на сапа будуть брати, бо тобі достатньо багато спелів, треба розуміти, як комбінувати і натискати. Ми бачимо навіть за Моне оцій ситуації, де він не зміг підтягнутися до дерева, бо завтикав перемикнути дисципліну собі з ось цієї здібності. І таких ситуацій, я думаю, дуже і дуже багато, тому це персонаж, на котрому, ну, мені здається, що прям якісно грати на постійній основі, ну, ігор п'ятдесят сто треба зіграти, щоб е, мати повністю уявлення про те, що цей персонаж може, а що не може. Але я точно знаю, що може новий ноутбук Lenovo LEGION сім. У нього є чіпи штучного інтелекту, котрі оптимізують всю роботу комп'ютера і F P S в ваших іграх. А також найкращу систему охолодження Legion Cold Front, котра не дасть вашому ноуту перегріватися під час спітнілих ігор.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
По грі абсолютно більшість гравців на цьому персонажі намагаються зібрати собі якраз таки Battle Fury. Після першого спела домаксують, докачують собі другий спел, адже окрім того, що ти на постійній основі можеш притягуватись до дерева або до ворожого героя, щоб його пробивати, ти ще й можеш бурляти сайленсом в, під час зміни дисципліни. Ну і пасивочку залишають в один. Ну, в альтернативній там активка, де котре блокує, але то таке. По артефактам першою шмоткою всі керрі намагаються купляти собі Battle Fury. Коли домаксуєш собі перший спел, після цього докачують собі, намагаються максити другий, адже окрім того, що тут збільшується damage, тут ще й відчутно зменшується К Д, і ти жбурляєш сай ось цей з меншим К Д, котрий сайленсить, ну і плюс притягуєшся до дерева або до ворожого героя, щоб його гамселити. Хоча тут, напевно, є мінус в тому, котрий, е, ну, ти навіть якщо притягуєшся до персонажа, не факт, що ти його можеш швидко вбити, бо е, якщо у тебе немає якогось Black King Bar, ти просто рандом не можеш отримати disable, як в цій ситуації, і без варіантів загинути. Товариство, зразу один момент. Завтра рубрика «Вгадай ем ем ер». Тож я запрошую вас всіх кидати ваші реплеї в коментарях під цим відео. Я буду обирати п'ять реплеїв для перегляду і буду вгадувати, скільки ж там ем ем ер було. Пишіть цифри, герой, на котрому ви зіграли, ну і можете ще щось ще від себе дописати, можливо, те, що відбувалося в цій грі. Бачимо, до речі, що фазистий рух він використовує для того, щоб підтягуватись до кемпів і просто фармити їх, бо ось ця от ілюзія, котра вдруге б'є після фазистого руху.
Dire's top tower is under attack.
Так, адже я нагадую, що тут ще і другий удар від е, ось цієї ілюзії є, котру ти не можеш бити ніяким чином.
Radiant's middle tower is under attack.
Вона також б'є з Battle Fury і всіми негативними ефектами, котрі будуть у Kez. Ну я так загалом дивлюся, тут дійсно на персонажі, от по тому, як він перемикається е, дисциплінами цими, ну дуже непросто буде грати для людей, котрі тільки зайшли вперше спробувати на ньому пограти.
Dire's middle tower has fallen. Dire's bottom tower is under attack.
Тут е, треба на постійній основі реально практикуватися, щоб е, хоча б звикнути до того, що ти постійно дисципліну перемикаєш і спамиш перший spell якісно.
Dire's bottom tower has fallen.
Ну так, от він підтягується до Морфінга. Нагадую, що у Kez пасивка, котра не дає йому регенеруватися, тому пікета Морфінга така так собі. Ну і ось він перемикає дисципліну, натискає інвіз, по суті, з ультимейта свого і виходить. Так, а це він зробив як? А, це тому, що він е, вішає негативний ефект, так? І ось цей е, кидок пазура у нього є. Да, от він Сайк швирляє, станеть героїв, на котрих цей негативний ефект є, і підтягується до них, перемикаючи дисципліну. Ух, блін, ну це капець, звісно, да. Зараз ще раз. Як він це комбо зробив? У мене зараз після поїздки не супер багато спав, вже за мене голова ламається, чекайте. Так, от він перемикнувся, жбурнув, фазистий рух і підтягується зразу, так? Ну так, тому що е, немає сенсу перемикати дисципліну, бо другий spell буде на ка де, котрий до дерева його притягує після того, як він сай е, жбурнув. Тож е, єдиний сенс — це підтягуватись до героїв через перший. Ну, виходить, у нього в обох варіантах є можливості, як дійти до ворожих героїв. Варіант номер один — це доходити або за допомогою другого спела, котрий підтягується до дерева, або до ворожих героїв, або за рахунок в альтернативній дисципліні, натискаючи перший spell, котрий дає фазистий рух, і просто підтягуватись е, за рахунок свого мувспіду.
Dire's bottom tower is under attack.
Тому він і збирає Sange and Yasha собі, бо навіть якщо у нього є Black King Bar, ну він може один раз підтягнутися з тим Black King Bar, коли його не можна буде застанути, але далі Б К Б на К Д, і він не може файтитись постійно. А тут, напевно, суть персонажа в тому, що він на постійній основі хоче файтитись, тому йому необхідний ось цей статус резіст, котрий дає Sange and Yasha.
Radiant's top tower is under attack.
Далі бере Daedalus і Скаді. Ну, чесно кажучи, я не уявляю, як на Морфі грати проти ось цього Kez, у котрого є пасивка і Скаді. Там регенерації взагалі у Морфлінга немає, і е, якщо він відстає по артефактам, то він ну ніяким чином у Kez не виграє. Ну і напевно це, можна сказати, перший rampage від е, Kez. Тут є ще варіанти, це гра Денді на керрі Kez, де він качає собі третій spell, а не другий. Ну тут по-різному люди намагаються експериментувати. Хтось качає дійсно собі третій, хтось качає другий.
Dire's top tower has fallen.
Загалом третій, напевно, він кращий для того, щоб фармити. Адже там накладається, накладається негативний ефект, коли ти е, б'єш героя, коли ти даєш відсоток від тички твоєї, але я не думаю, що це прям дуже важливо. А другий більш буде підходити для тих, хто хоче е, файтитись на ранній стадії. Просто третій spell, якщо він хоч і дає там е, бонусний damage, але е, ну, цього демеджа ще недостатньо. Хоча з Battle Fury е, самим ти і так, по ідеї, повинен фармити норм навіть з цим спелом в один. Ще дуже цікаву гру я побачив якраз таки з офлейновим Кезом. Тут йому, скоріш за все, не дали позицію один, тому що, ну да, нікнейм у нього такий доволі показовий, але то таке. Тут, схоже, буде концепція, як і у мідового Кеза. Ну, він взагалі максить третій spell. Для чого він це робить? Ой, ну чесно, навіть, навіть не уявляю, бо хоч у нього і непоганий рахунок, а, ну можливо через те, що він стояв проти лінії Луна Марсі, щоб кастувати ось цей е, Сай Шодо, котрий блокує повністю damage по Кезу з фізи, коли на нього нападають. Можливо, суть якраз таки е, в цьому полягає. Адже якщо ти ще тавруєш героєм з сімнадцяти відсотків е, імовірністю, то ти можеш кританути його, приголомшити, плюс е, у тебе е, True Strike, і ну True Strike тут не, не дуже актуальний, але то таке. Можливо, можна і так пробувати грати, але все рівно мені подобається через перший spell і більше, як на мене. Ну, але схожість з грою на міду в тому, що ти береш собі Diffusal Blade першою шмоткою і намагаєшся дуже і дуже активно рухатись на цьому персонажі. Бо, ну, по суті, він для цього і створений. Тут така безшансова відносна гра була, але я хотів вам показати варіативність і розуміння того, що поки, ну як розуміння того, нерозуміння того, що саме буде найбільш ефективною прокачкою, що люди грають і через перший spell, і через третій макшений spell, ну єдине, через що не грають, не грають, це через макшений другий. Тож тут ви можете бути впевнені, що другий spell можете не качати в макс е, першою здібністю. По талантам, з того, що я бачив, люди також намагаються експериментувати. Єдиний, напевно, талант, котрий е, під питанням, тут е, десятий level талант, бо і манарегенерація доволі приємно, і опір до магії. Тож тут буде залежати від гри, в котрій ви знаходитесь. Загалом, якщо ви візьмете собі всі праві таланти на цьому персонажі, я не думаю, що це буде якоюсь критичною помилкою. Хоча, знову ж, на двадцятому левелі от талант на ухилення від Falcon Rush, якщо є якісь герої, е, котрі дійсно можуть сильно пробивати Кеза, можливо, можна спробувати взяти і його. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра.